Епіцентр 26-й квартирі, а я з 27-ї квартири. Ну, якраз 26-та квартира, стіна упала на мене, ну і все упало, ну, нічого.
А синяк это ударил, да, с этой стороны тоже.
Да, это упало. І тут, да, это на мене упав телевізор.
Я где-то в 2:15 прилетел, гудел он туда, полетел в сторону центра,
Да.
І він мгновенно, отак я раз, і
до речки. Ну, далеко видно. А потім стреляли, стреляли, и прилетел сюда. И я учул этот свист. А я сидел, не спал к телевизору. И котик у меня, он закричал и побег в коридор. И я за ним побежал, и уже меня ударная волна туда в ванну.
То ваш котик вас попередив, так сказать.
Через... Да. И жінка чула и тоже в коридор заскочила. А ударной волной меня же в ванну через коридор. Дверами просто. Так спина тут болит, спина не можу.
ну, воно якось так, взрыв, і стіни падали зразу. Ну, по мені так зразу. Погибших, слава Богу, нету, всі живі. Один в больниці, а всі остальні отделались легким испугом. Сусід в больниці, ну він нормальний, порізаний весь, його позашивали. А син його тут нормально. Ну, да, ми нас запустили в квартиру, візьміть щось, ну коли я туди зайшла, то там нема чого брати, там все там непонятно, що, і там же ж лежать ці плити, потім уплата, що, там же ж нічого не піднімеш, нічого ні.
Нема что брать, да? Не мебель, да.
То там, получается, прямо обвалились кілька поверхів.
Там і поверхи обвалились, і стіни сусідніх квартир обвалились. Ну і всі, окна, все.
Ну, десь, здається, о 2:17, ну, я спав непогано, але те, що я пригадав те, що я відчув безпосередньо перед пробудженням, це звук двигуна якогось літаючого об'єкта. Після цього удар і далі вибух. Після цього я, вибачаюсь за подробиці, голим вискочив на балкон для того, щоб зрозуміти, на якому я світі. Ну, вийшов на балкон і побачив, що мій будинок горить, хоча осередок горіння він трохи далі від моєї квартири. Ну, далі було питання, як вийти на вулицю, тому що я бачив, що тут дуже багато людей ходить туди-сюди, туди-сюди.
Але виявилося, що це не так просто, тому що коли я прочинив двері в коридор, зрозуміло стало, що там дуже жарко, і жоден фонарь не може пробити цю стіну сажі. Настільки був щільне задимлення, що нічого не було видно. Тому довелося зачекати певний час. Потім я зрозумів, що мені допоможе рушник. Я взяв рушник, я одягнув окуляри, щоб дим не їв очі. Я дуже швидко одягнувся і одразу намагався вийти, але на той момент там був суцільний морок і крики людей. Але оскільки було незрозуміло, хто кричить і звідки, і як туди йти, тому що там можна було лише рухатися навпомацки, то, звичайно, що на той момент я там не опинився. Тут потрібно було певний час, щоб попрочиняли вікна і задимлення розсіялось трохи. Ось така історія.
Загинули на п'ятому этаже мама и дочка, на седьмом женщина погибла.
А дочка молода?
Молода, 19 лет.
19. А у вас щось з руками, ви...
Это попекла я, попекла.
Це вони за поручні держалися.
Да, попекла, в волдырях вся.
Попекли.
Ви самі змогли вийти чи...
Не, меня поліція виводила. Люську забрала скоро, в больнице Люська. На скорі, по-моєму. Да. Ваня, це що мама погибла, в реанімації теж на скорі.
Внаслідок сьогоднішньої атаки ми маємо троє загиблих в нашому місті. 29 людей, 29 постраждалих, 7 зараз знаходяться в лікарні, 6 дітей, наймолодшому 4 роки, які постраждали. Роботи зараз ідуть, штаби розвернуті, надається допомога. Зараз збирається вся інформація, будуть робитись обстеження відносно тих будинків, які постраждали.
Скажіть, будь ласка, відомо, що дитячий садок пошкодження отримав. Чи є інформація, можливо, про інші теж об'єкти?
В пошкодженні дитячому садочку виключно візуально вибиті вікна, не більш того. Все це ми максимально швидко замінимо для того, щоб діти знов змогли вже в понеділок, вівторок приходити на заняття. Слава Богу, таких конструктивних пошкоджень немає.